Хух, це буде, мабуть, найзадротніше відео про географію України в історії Ютубу. В Україні є дві області, назви яких не збігаються з їхніми адміністративними центрами – Волинська і Закарпатська. Обидва є унікальними випадками адміністративної тяглості, що не мають ні Галичина, ні Поділля, ні жодна інша українська земля. Про що ми розгорнутіше говорили в іншому відео, а також спробували перейменувати решту областей України таким історично-географічним шляхом, якось згодом подивіться посилання в описі. Щодо Волині, то яка б значна територіальна одиниця тут не існувала, Руське князівство, Польське воєводство, Московицька губернія, Козацький полк – все було волинське. Тому й совєтам не треба було щось тут вигадувати. І сформована в 1939 році область із центром у Луцьку стала Волинська. А от із Закарпатською дещо цікавіше. Край, що ми кличемо Закарпаттям, протягом століть був більш відомий як Угорська Русь, Підкарпатська Русь, Транскарпаття чи Карпатська Україна. А префікс «за», якщо й вживався, то переважно неформально і мав більш такий україноцентричний відтінок. Припускаю, що для нас, з точки зору основної етнічної території українців, ці землі розташовані або в Карпатах чи за Карпатами. Таке спрямування мало сенс і для совєтів, і тому утворена в 46-му році область із центром в Ужгороді і була названа Закарпатською. А чого ж тоді не Ужгородською? Бо окупований в 44-му році Червоною армією край спочатку був перехідним маріонетковим утворенням Закарпатська Україна, тож потім просто замінили Україна на область. Є ще два більш новітні випадки, коли назви українських областей не збігаються з їхніми центрами – Кіровоградська і Дніпропетровська. Обласні центри Кіровоград і Дніпропетровськ були декомунізовані в 2016 році, ставши Кропивницьким і Дніпром відповідно. Проте щодо регіонів, назви яким вони давали, тут треба вносити зміни до Конституції, де перелік областей зі старими радянськими назвами зазначений. Процес був початий, але щось заглохло. Та чи знали ви, що подібне існує до декількох районів України? На відміну від областей, зміни з районами, які їх формують, є набагато простішими. Тож чим чудернацькіше є те, що деякі з них теж мають різнобій у назвах, що за потреби можна було б легко виправити без жодних поправок до Конституції. Це явище є дуже нещодавнім і є результатом адміністративно-територіальної реформи 15-20 років, коли через укрупнення кількість районів в Україні зменшилася в понад тричі. Більшість з них зберігають тялість від попередніх менших районів, що стали для них основою. Наприклад, мій рідний Полтавський район так і залишився Полтавським, лише чуть-чуть розперло до розмірів цілої Ямайки. А от в чому справа з оцими? Давайте розбиратися. І почнемо з найцікавішого, як на мене, випадку, з відтінком драми і навіть трошки комедії. Внаслідок адмінреформи Чернівеччина була поділена на три райони: Чернівецький, Вижницький, а його східна частина, що є північною Бессарабією, стала Дністровським районом, що є вочевидь відсилкою до річки Дністер, що омиває його північну межу. І хоча Дністер протікає через десяток інших районів України, саме цей отримав честь бути названим на його честь, а не через його районний центр, яким є селище Кельменці, При тому, що в районі є цілих три більших поселення за Кельменці – це Хотин, Сокиряни та Новодністровськ, місто-супутник Дністровської ГЕС. І так, всі вони є містами, в той час як Кельменці є всього лише селищем, що є доволі унікальним випадком, коли районний центр не просто є не найбільшим чи навіть не другим, а четвертим за розміром, при тому, що оті три є вищими за статусом поселення, містами, а не селищем, чим є Кельменці. І все ж вони стали центром району і не Кельменецького, а Дністровського. Що тут коїться?
Власне, Дністровський район. Дуже непроста була історія, що стосується центру.
Новий Дністровський район був утворений з трьох менших – це Хотинський, Сокирянський та Кельменецький. Тож бачимо, що кельменці мали досвід функціонування як районного центру, та виявляється, що під час розробки нового районного поділу планувалося зробити центром цього району саме легендарний Хотин.
Там є потужне, власне, історичне місто Хотин, і навіть особисто я спочатку однозначно підтримав дану позицію.
Аж тут дали про себе знати горді кельменчани, що звернулися до самого президента з проханням саме їхнє селище зробити районним центром. І насправді це мало сенс, оскільки потужна історичність не є єдиним чи вирішальним чинником у визначенні, що буде районним центром. Є ціла методологія, зокрема логістика і рівномірність доступності якомога більшої кількості населення району до нього. В чому кельменці мають перевагу над Хотином?
Враховуючи те, що навіть Кельменецька громада зараз буде трохи більшою, ніж Хотинська, а тим більш враховуючи те, що потенційний район з центром в Кельменці, він, на превеликий жаль, для Хотина покриває 100% території в 60-кілометровій зоні.
На що, в свою чергу, обурилися хотинці чи хотиняни, вимагаючи переглянути це рішення. Та врешті-решт саме кельменці стали центром Дністровського району. А чого ж тоді Дністровського, а не Кельменецького? А щоб нікого не обідити.
В той же час, з метою зняття соціальної напруги, ми розуміємо, що там вона неабияка, була ухвалена пропозиція, це була і початкова пропозиція обласної державної адміністрації про зміну назви цього району, щоб назвати його не Кельменецький, не Хотинський, а, власне, Дністровський.
Та й чого було б втрачати таку можливість, при тому, що Дністер відіграє величезну роль у економіці і історії цього краю, Дністровська ГЕС, власне, відноситься до нього, Новодністровськ, пам'ятаєте? Та згідно закону України про порядок вирішення окремих питань АТУ України, передбачені винятки щодо назв районів, якщо вони мають певну історико-географічну особливість, і в нашому випадку склалася така ситуація, коли це положення може бути використаним. Ну і також це може бути нашим маленьким заділом на майбутнє визволення Придністров'я. Друзі, пару важливих моментів.
По-перше, ось ця адміністративно-територіальна реформа є дуже складною штукою і подекуди контроверсійною, є чимало зауважень, скарг. Ми тут чисто по цим цікавим моментам таким, що просто збуджують нашу географічну допитливість. Нашою метою тут є досліджувати Україну, пізнавати нашу батьківщину. І хоча дещо з того вже є певною мірою, скажімо так, привидом, проте пам'ятайте, наша боротьба за наше існування на нашій землі заради наших нащадків продовжується. Тому, попри все, що відбувається навколо, хто б що не говорив, хто б яку б зраду не ніс, не казав, що щось закінчиться чи не закінчиться, нам робити одне – підтримувати наші Збройні сили і сили оборони. В тому числі 23-й окремий стрілецький батальйон, де служить мій друг, колега по металу українському Віталій Кальніченко. І одна з найбільш нагальних потреб нашого війська, зокрема підрозділу Віталія, є автівки. Їх треба дуже багато, вони постійно ламаються, бо на них полюють вороги. І тому, щоб зберегти життя наших воїнів, треба постійно їм постачати це, або хоча б ремонтувати те, що можна відремонтувати. І лагодження – це теж не дешево, але все одно дешевше, ніж купляти нову машину. Зі зборами зараз дуже, дуже туго, тому я дуже прошу, підтримайте збір на ремонт автівки для 23-го окремого стрілецького батальйону. Кидайте прямо на банку Віталія Калінченка. Мета 70 тисяч. Ми зібрали з попереднього відео заледве 10. Важко, бачите, важко це робити нині, але це треба. Низький уклін всім, хто бореться за нас, за наше життя. І дякую всім, хто не забуває про це. Район Херсонщини з центром у місті Нова Каховка. Проте він не називається Новокаховський, а просто Каховський. При тому, що так, в межах цього району також є просто Каховка. І так, для тих, хто не знав, існує дві Каховки, між ними там заледве 10 кілометрів. І просто Каховка відома ще з кінця 18 століття. А Нова була заснована на початку 50-х років як місто будівельників Каховської ГЕС. І так воно і залишилось маленьким селищем тих, хто опікається ГЕС, проте його положення було аж занадто файним, тому тут почали будувати заводи, приїжджали люди, і вже до кінця того десятиліття Нова Каховка обігнала стару Каховку, просто Каховку за населенням, що не залишилося непоміченим мешканцями старої просто Каховки, і між цими містами зав'язалася певна така конкуренція, суперництво. Та протягом цього всього часу районним центром була саме Каховка, а Нова Каховка була просто містом, хоч зрештою стало і другим за величиною після обласного центру Херсону. І ось кілька років тому настав час адміністративної реформи, район укрупнився і, наскільки я розумію, основою цього укрупненого району став колишній Каховський, проте його центром найбільше його місто, якою виявилася Нова Каховка.
І все ж таки, чого не Новокаховський?
Херсонська область, в нас в усіх редакціях подання було присутні три райони. Це, власне, Херсонський, Новокаховський та Генічеський.
Якщо ви не знали про існування двох Каховок і плутались між ними, не варто цього соромитись, бо, можливо, це саме стосувалось і владних кіл, що і запропонував один з місцевих депутатів, піднявши гвалт щодо несходження назви району і центру. Тож хтось там на верхах, коли складали у ці переліки районів, просто провтикав, вписав Каховський, не подумавши, не перевіривши. Такий: "Ей, Леночка, а ну накидай мені по берегу оту довбану таблицю з районами, бо подавати надо було ще вчора, а мене пацики в бані". Щастинський район Луганщини з центром у Новоайдарі. Створений на тоді ще підконтрольних Україні територіях, переважно з колишнього Новоайдарського району, з долученням міста Щастя, що раніше було підпорядковане Луганській міській раді, яке наші воїни вперше звільнили в 2014 році. Власне, саму районну громаду і формували з розрахунку на центр у Щасті, проте через розташування міста критично близько до ворога, в цілях безпеки тимчасово районні функції перенесли до селища Новоайдар.
Є консолідована позиція, що оскільки місто Щастя знаходиться прямо на лінії розмежування, то тимчасово перенести центр, адміністративний центр в селище міського типу Новоайдар, який більш безпечно знаходиться територіально.
Наразі район цілком окупований і значною мірою спустошений кацапами, та прийде час, і синьо-жовтий прапор замайорить над Щастям знову, як і над усіма суверенними землями України. Щоб наблизити це, підтримуйте військо. Зокрема, допоможіть зібрати кошти на терміновий ремонт автівки для 23-го окремого стрілецького батальйону. Посилання в описі. Перекопський район Криму з центром Яни Капу, колишній Красноперекопськ, який в 16-му році був декомунізований і отримав ім'я, що перекладається з кримсько-татарської як «Нові ворота». Назва району теж була декомунізована, тож замість Красноперекопського він став просто Перекопським. І що цікаво, обидві зміни зазначені в тому ж самому документі, буквально на сусідніх рядках. Тому це не той випадок, коли одне передувало іншому, а далі або провтикали, чи було впадло міняти, як це могло бути з Каховським районом. Та чому Перекопський район з центром Яни Капу не став Яни Капуським? Ви знаєте, навіть не певен, як тут сформувати цей прикметник. Може, це й не знали ті, хто все це узгоджували, що й, можливо, і стало причиною розходження. І навіть аргумент щодо того, що Перекоп тут пов'язаний з Перекопським перешийком, що пов'язує Крим з рештою України, не зовсім спрацьовує, оскільки на самому перешийку є населений пункт під назвою Перекоп, що, ви, як розумієте, не є адміністративним центром району. Хоча, як ми побачили, згідно закону України можливі певні винятки в таких випадках, або все-таки відбувся певний розсинхрон у декомунізації назв району та його центру. Проте, знову ж таки, згідно того ж закону, якщо його назва все-таки відповідає його історико-географічним особливостям, її можна залишити без додаткового кіпішу. Що гадаєте?
І все ж таки шкода, що з понад 130 районів України лише два скористалися оцією картою історико-географічної особливості в її назві. Тож пропоную це виправити. Візьміть ваш, наприклад, рідний район і наділіть йому якусь більш цікаву назву, яка не походить від його центру, а відображає його місцеву ідентичність, якусь історичну чи географічну фішку. Як ми це зробили з областями України, можете подивитися це відео ось тутечки, а якщо сподобалось це, то ставте подобайку, підписуйтеся і підтримайте канал за посиланнями в описі.